За що все-таки варто переплатити, коли ви купуєте собі покрівлю? Є два варіанти. Або ви можете придбати 0,5 товщину металу, за неї переплатити, взяти німця якогось там чи ще щось в такому роді з високим вмістом цинку. Але багато хто в цьому випадку економить потім на монтажниках. Або взяти краще 0,45 товщину металу, теж якусь Європу, Італію, Словаччину, можливо, Корею, з нормальним вмістом цинку, але краще переплатити монтажникам. На мою особисту думку, краще взяти 0,45 метал і переплатити трішки більше людям, які монтують, знайти бригаду, яка більш кваліфікована. Тому що по факту нахер вам не буде треба та якісна черепиця, якщо вона буде отак от зроблена. Подумайте про це і робіть правильний вибір при купівлі металочерепиці.